Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. А нумо разом пустувати, балуватися. Акула! Яка це акула? Велика чи маленька? Маленька. Це маленьке акулятко. Акулятко. Заспіваймо про нього. Ось так роби пальчиками. Акулятко ту-ту-ту-ту-ту, акулятко ту-ту-ту-ту-ту, акулятко ту-ту-ту-ту-ту, акулятко. Акулятко ту-ту-ту-ту-ту, акулятко ту-ту-ту-ту-ту, акулятко ту-ту-ту-ту-ту, акулятко. А це мама акула. Назвімо її Мама Кула. Зроби так долоньками зі мною. Мама кула ту-ту-ту-ту-ту, мама кула ту-ту-ту-ту-ту, мама кула ту-ту-ту-ту-ту, мама кула. Мама кула ту-ту-ту-ту-ту, мама кула ту-ту-ту-ту-ту, мама кула ту-ту-ту-ту-ту, мама кула. А це тато акула. Тата кула. Візьми ось так, зроби ручками. Тата кула ту-ту-ду-ту-ду, тата кула ту-ту-ду-ту-ду, тата кула ту-ту-ду-ту-ду, тата кула. Тата кула ту-ту-ду-ту-ду, тата кула ту-ту-ду-ту-ду, тата кула ту-ту-ду-ту-ду, тата кула. А тепер баба кула. Баба кула ту-ту-ту-ту-ту, баба кула ту-ту-ту-ту-ту, баба кула ту-ту-ту-ту-ту, баба кула. І діда кула. Дід акула ту-ту-ту-ту-ту, дід акула ту-ту-ту-ту-ту, дід акула ту-ту-ту-ту-ту, дід акула. Баба кула ту-ту-ту-ту-ту, баба кула ту-ту-ту-ту-ту, баба кула ту-ту-ту-ту-ту, баба кула. Діда кула ту-ту-ту-ту-ту, діда кула ту-ту-ту-ту-ту, діда кула ту-ту-ту-ту-ту, діда кула. Скажи акула, акула, акула. Скажи акула, акула, акула. Акула, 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 акула. Молодець! Дивись, яка ця акула зла, яка вона сердита. А ця акула добра. Вона посміхається, вона добра.
Зла, добра. Буль-буль-буль-буль-буль. Припливла мама акула, питає, де моє дитятко, акуленятко? Де акулине дитятко? Де акуленятко? Ось це? Ні, це не воно. Ось це? Ні. А де? Покажи пальчиком. Ти бачиш? Так, тепер і я бачу. Ось, ось мама акула знайшла своє дитятко. Ура! Ой, дивись, хто це? Це черепаха. Черепаха. Яка вона? Велика чи маленька? Вона маленька. Так, це маленьке черепашенятко. Як йому важко, дивись, воно повзе, повзе до моря, воно шукає свою маму. Допоможи черепашеняті знайти свою маму. Де мама черепашеняти? Це, це чи це? Покажи пальчиком, де? Ось, так, це мама черепаха. Повзи, черепашенятко, до мами. Молодці! Дякую вам за допомогу. Черепаха, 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 черепаха. Молодці! Ч, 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 черепаха, черепаха. Молодці! Ось мама черепаха пливе. Це морська черепаха. Вона пливе, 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 шукає своє дитятко. Пливе черепаха, каже, де моє дитятко, черепашенятко? Знайдімо черепашенятко, де воно? Це моє черепашенятко? Ні, ні. Це? Ні. А де? Покажи пальчиком.
Так, ось мама знайшла своє черепашенятко. Так, молодці. А це хто? Це кит. Кит. Це кіт. А це кит. Який він? Великий чи маленький? Кит великий, величезний, просто гігантський. Тато кит приплив, питає, де моє дитятко, китенятко. Пошукаємо для тата кита, де його маленьке дитятко? Ось, тато кит знайшов свою дитину. Так добре. Хто це має 8 ніг? Ну, звичайно ж, восьминіг, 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 восьминіг. Дивись, скільки у нього ручок-ніжок. Це у нього щупальці. Порахуймо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 щупальців у восьминога. О, восьминіг. Який він? Веселий чи сумний? Сумний, навіть сердитий. А тепер який він? Веселий чи сумний? Веселий. Він посміхається. Веселий, ось його посмішка. Сумний, сумний.
Веселий, веселий, веселий. Приплив восьминіг. Тато питає, де моє дитятко? Восьминоженятко. Де воно, де? Де? Ось знайшов тато восьминіг своє дитятко. Дякую вам за допомогу. Дякую. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Я тепер абетку знаю і з тобою заспіваю. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Я тепер абетку знаю і з тобою заспіваю. Молодці. Д, Д, дельфін. Д, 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 дельфін. Д, Д, дельфін. Д, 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 дельфін. Скажи дельфін, дельфін, дельфін. Скажи дельфін, дельфін, дельфін. Молодці. Дельфін. Бульк, пливе дельфін, тато питає, де моє дитятко? Дельфіненятко. Де воно? Де дельфінчик маленький? Де він, де він, де він, де він? Ось тато дельфін знайшов своє малятко.
Р, Р, риба. Р, Р, риба. Скажи риба, риба, риба. Скажи риба, риба, риба. Буль, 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 буль. Припливла риба. Де моє дитятко? Де моя маленька рибка? Пливе, пливе. Ти бачиш, покажи пальчиком, де, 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 де. А ось мама риба знайшла своє дитятко, свою маленьку рибку. Ура! Аж тут пливе скат. Скат шукає своє дитятко. Де воно? Ось! І тато скат знайшов своє дитятко. Ось це він? Та це він. Щось не виходить у пані Калини. Може, ось так? Ось так вийшло. Аж тут приплив морський коник. Морський коник питає, де, де, де моє дитятко маленьке? Ось тато морський коник знайшов своє дитятко. Аж тут мама косатка припливла. Косатка. Питає, де моє дитя, де воно? Ось чорно-біле, схоже на маму. Ось воно. Аж тут повзе лобстер. Лобстер. Де дитятко? Ось дитятко лобстера.
Скільки крабів? Порахуймо. 1, 2, 3. 3 краби. А як вони ходять, знаєш? Ось так боком. Ось так боком ходять краби. Ось так боком, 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 боком. А замість рук у них, знаєш що? У них клішні, клішні. Клац, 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 клац. Ось такі кумедні краби. Зроби як краб. Зроби, покажи, які в тебе клішні, як у краба. Ось так. І тепер походи боком. Боком, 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 боком. І останній приповз повільний, повільний тато краб. Краб. Може, я і останній, може, я і повільний, але я дуже люблю своє дитятко. Так, всі мами і всі татусі дуже-дуже люблять своїх дітей і дуже за ними сумують, коли вони далеко. Ось тато краб повзе, повзе і приповз до свого дитятка, крабенятка. Все, всі батьки знайшли своїх дітей. Молодці! Заспіваймо разом про акулячу родину. Акулятко, мама кула, тата кула, баба кула і діда кула. Акулятко ту-ту-ту-ту-ту, акулятко ту-ту-ту-ту-ту, акулятко ту-ту-ту-ту-ту, акулятко. Мама кула ту-ту-ту-ту-ту, мама кула ту-ту-ту-ту-ту, мама кула ту-ту-ту-ту-ту, мама кула. Тато кула ту-ту-ту-ту-ту, тата кула ту-ту-ту-ту-ту, тата кула Ту-ту-ду-ту-ду, тата акула. Баба акула, ту-ту-ду-ту-ту, баба акула, ту-ту-ду-ту-ту, баба акула, ту-ту-ду-ту-ту, баба акула. Діда акула, ту-ту-ду-ту-ту, діда акула, ту-ту-ду-ту-ту, діда акула, ту-ту-ду-ту-ту, діда акула. Молодці! Заспіваємо про риб. Показуй мені, скільки риб ти бачиш. Показуй пальчиками. І повторюй за мною рухи, як риба плаває. Покажи. Ось так, ось так риба плаває, ось так. А потім бульбашки, буль-буль-буль-буль-буль. Поїхали. Одна червона риба плаває у морі, одна червона риба плаває у морі, одна червона риба плаває у морі, буль-буль-буль-буль-буль. Дві зелені риби плавають у морі, дві зелені риби плавають у морі, дві зелені риби плавають у морі, буль-буль-буль-буль-буль. Три жовті риби плавають у морі, три жовті риби плавають у морі, три жовті риби плавають у морі, буль-буль-буль-буль-буль. Чотири сині риби плавають у морі, чотири сині риби плавають у морі, чотири сині риби плавають у морі, буль-буль-буль-буль-буль. П'ять кольорових риб плавають у морі, п'ять кольорових риб плавають у морі, п'ять кольорових риб плавають у морі, буль-буль-буль-буль-буль. Дякую, чудові діти, що бавилися зі мною. До нових зустрічей! Бувайте!